6 червня 2023 року. Окупантами підірвано Каховську ГЕС. Екологічна катастрофа, яку не знала Європа з часів Другої світової війни. 18 мільярдів кубометрів води затопило десятки населених пунктів. Інші міста та селища залишилися без води. Каховське водосховище фактично перестало існувати. Найбільший виклик для Кривого Рогу. Техногенна катастрофа загрожувала залишити 800 тисяч мешканців міста та району без води взагалі. Жодне місто в історії незалежної України не стикалося з таким викликом, але з першої години почалася справжня битва за воду, битва за виживання міста. Битва без права на помилку. У перші дні керівництвом міста вже розроблено чіткий план дій. Злагоджена робота та взаємодія з президентом, урядом, ОВА. Перший місяць місто живе на раніше створених запасах у Південному та Карачунівському водосховищах. Йде титанічна робота. Максимально стислий термін, спекотне літо, запаси швидко випаровуються. Вже 14 липня вода першою трубою міського проєкту з АМКР пішла в Південне. 20 липня пішла вода з першої труби реалізованого містом Кресівського проєкту. 7 серпня – друга гілка. Всього було збудовано 3 водогони та насосну станцію. Вже до осені ситуація в місті стабілізована. Це були ключові рішення, які забезпечили життя міста у найскладніший період. Кривий Ріг жив на них понад 10 місяців. Паралельно триває будівництво державного проєкту «Інгулець-Південне». Перша нитка почне працювати 7 травня, четверта – влітку 2024 року. Реалізовано й інші проєкти, виклик, з яким ніхто раніше не стикався. Робота, яку ніхто ніколи раніше у такі терміни не робив.